Примерзла від морозу. Скільки вже цвіту? Одна, дві. Бачимо, що воно щось не дуже. Ми будемо вкоріняти вус. Ходімте, я вам зараз покажу. Вітаю на каналі Red Berry. У нас вже пройшов тиждень після нашої останньої обробки препаратом Фосфамко Біо від Яра. Пам'ятаєте, в нас полуниця була примерзла від морозу. От, ну, зараз хочу вам показати результат, так як і обіцяв. От, ну, це наша полуниця Альба. В принципі, так виглядає вже набагато краще. Ну, і в принципі, хто бачив попереднє відео, то вона там у нас була не дуже. Ну, саме дужче прихватило було морозом. Тепер хочу вам зараз показати наступну полуницю. Це в нас була Бріла і Клері. Ходімте, я вам зараз покажу. Це в нас зараз Бріла так виглядає. Ось можемо бачити. До речі, на Бріллі, якщо так ось навести, то навіть вже є зав'язана ягодка. Якщо подивитися, нагадаю, у нас посадка була 15 березня 2025 року. Ось дивіться, скільки вже цвіту. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, в принципі, так непогано. Тепер хочу вам показати Клері. Як же в нас Клері виглядає. Ось наша Клері. Ось так виглядає Клері. Клері, в принципі, також виглядає непогано, я так рахую. Якщо коротко про нашу діляночку полуниці, що ми тут вже робили на цих вихідних? Ну, тут ми пропололи міжряддя, бо вже бур'ян був заріс трішки. Те, що застелилось соломою, бачимо, що воно щось не дуже, якщо чесно, бо бур'ян все-таки проростає. Там дивились, потрібно або якусь під низ, може, будемо стелити ще якусь чорну плівку, або може картоночку якусь, будемо дивитися ще. Бо, в принципі, так не дуже. Бачимо, що солома, вона, напевно, буде проростати бур'ян, і тоді буде нам його не зовсім зручно виривати. От якщо подивитись на ту сторону, у нас там, значить, площа буде гуляти до липня місяця. Ну як гуляти? Ми там зараз посіяли олійну редьку, це вона у нас буде як на сидерат. А в липні з цієї полуниці, та, що в нас ось тут посаджена, так, ми будемо вкоріняти вус, вам все в подальшому будемо показувати, як цей процес буде виглядати. І потім з цього вуса будемо розсаджувати отам цю нашу полуницю. Тож, кому цікаво дивитися за нашим каналом, спостерігати, підписуємося на канал, ставимо лайки та коментуємо. До речі, ми вже були в наші перші спроби у вирощуванні полуниці. Це сорт Алегро. Це, до речі, вже тут полуниця третій рік. От дивіться, як виглядає кущ, да, для порівняння. Тут уже який кущ, да, сильний і яка однорічка. Алегро це, здається, середньостиглий сорт. Але також уже дивіться, скільки цвіту у нас тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ну, бачимо, 23 квіточки, щось буде. Але ягода на цій Трьохрічній рослині вже, звичайно, буде поменше. Ну, от таке порівняння, якщо взяти. Однорічка і трьохрічка. Звичайно, із однорічної рослини там буде ягода найбільше. От. Ну, з трьохрічної менше. Ми, може, візьмемо ще вус із цієї Алегро і будемо досаджувати туди на нашу територію, там, де більше. Так що дивіться далі.